На сесії депутати проголосували за скасування наказу про скорочення працівників у пологовому будинку Центральної міської клінічної лікарні. У триденний період управління охорони здоров'я має розробити договір із новими соціальними гарантіями для працівників.
Цим проектом рішення ми скасовуємо не тільки цей наказ перший, який був створений щодо оптимізації, ми доручаємо також управлінню охорони здоров'я в терміном у місячний срок підготувати новий колективний договір. Адже у існуючому колективному договорі усі матеріальні допомоги, премії стосуються тільки адміністрації і абсолютно не стосуються медичних працівників, що є порушенням Трудового кодексу. Прошу, колеги, підтримати цей проект рішення.
Переходимо до п'ятого проекту рішення про прийняття в комунальну власність Чернівецької міської територіальної громади об'єкта інфраструктури.
На розі вулиць Університетської Дарвіна на місці звичайних смітників встановлять підземні для того, аби покращити вигляд туристичних вулиць. Більшість присутніх депутатів підтримали це рішення.
Коли виноситься літній майданчик закладу і напроти стоять смітники відкриті, тому ця пропозиція була терміново у першочерговому порядку на тому самому місці, тому що мешканцям зручно зробити підземні смітники. Це дорога, яка веде до університету. Це в першу чергу мало бути зроблено ще торік, позаторік і таке інше. Всі туристи, які йдуть до університету, вони бачать цей смітник.
Сесію закрили, а деякі важливі питання перенесли на липневе засідання. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін, новини Сі чотири.